Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо знімати челендж «Вгадай напій».
Наша матуся купила нам 21 різний напій. Вони в нас не повторюються. Ми не знаємо, що тут. Але вона сказала, що вони досить різні. У нас є ось водичка, кому не сподобається смак того напою. Так, ну що, давайте, ми не знаємо.
Ми не знаємо, ми прибираємо ці штучки.
Прибираємо. Ви вже бачите, що там у нас, а ми не знаємо.
Ми не бачимо.
Так, ну що, як кажуть, дівчатам і меншим треба уступати.
Да, значить, Маша починає перша.
Давай, Марійка, ти перша. Номер 1.
Це щось солодке, це фанта!
Фанта?
Да, фанта! Це схоже на фанту.
Мама сказала, що да, фанта, значить фанта. Так, Марійка вгадала, в неї один.
Тепер я.
Так, але я забувся сказати, що той, хто з нас виграє, набирає найбільше очок, той обирає, яке наступне відео ми знімаємо.
Вкусно.
Ну, Кирил, давай, ти будеш другий.
Боржомі? А, квас. Чорний квас. Це якийсь квас.
Квас, ну хорошо.
Ну, це квас.
Да? Квас, да. Так, ну що, тепер я пробую. Що це в мене вона не гнеться.
Що це?
Ну, щось з кавою. Щось із кавою. Ну, прикольний такий смак, знаєте. Це, напевно, якийсь кавовий напій. Так, я вгадав, у нас кожному по одному балу. Так, я пробую другий. О, це, напевне, розсоло до гірків. Ой, клас. <laughs> Маш, ну давай, тепер ти. Ти друга. Ну що, давай вже пробуй, ну що там?
Це червоний.
Солені огірки! Що це?
То в мене ж солюні гірки, ми ж сказали, що не повторюється.
Можна я спробую?
Ні, Маша хай пробує.
Якийсь сок.
Я спробую.
Сок? Так, ти не вгадала. Тебе немає балу.
Я попробую.
Це дійсно сік.
Томатний соус.
А, вона сказала сік? А, ну значить, а який?
Контоматний.
Ну, томатний, ну, звісно, томатний, який же може бути.
Ну, невкусно вообще.
Ну ладно, даємо Маші теж бал. Кирил, погнали. Другий. Один раз можна сказати.
Моршинська лимонада яблучна.
Так, кожна по 2 бали. Так, номер 3. О, щось таке, наверное. Чорненьке. О, <laughs> я знаю, наверное, що йому.
Соус терияки.
Ну,
У мене вже привкус.
Маш, дивись обережно, бо може бути все, що хочеш.
Що це?
А я не знаю, що це. Я щось знаю.
Мені кажеться, це боржомі.
Тихо. Пробуй. Ще раз попробуй. Ти не знаєш, що це?
Фу.
Це якийсь лимонад.
А який воно має смак?
Він має якісь груша, якесь яблуко чи щось.
Да, я попробую.
Тільки не кажи, Кирил, я хочу попробувати. Якщо Маша не знає, я хочу попробувати.
Ні, воно мені на... Воно щось вишневе.
Не, а ну тихо, тихо.
Вишневе щось. Там привкус вишні є, вялений.
A few moments later.
Дай ще раз попробую. Боржомі?
Та ні, ну це не смак боже. Ну, Маша, пробуй ти.
Да, що.
Та ну що ти пробуєш? Ти ж номер 3 пробуй.
А, так, точно.
До мене третій це самий поганий.
Якесь схоже на лимонад. Коли я п'ю водичку, якийсь лимонад, типа.
Живчик?
Івчик?
Ну давайте так.
Вишневий живчик.
Я вважаю, що ми ніхто не вгадав.
Да, ніхто не угадав цей сам.
Да, ніхто.
Ніхто. Ну ладно.
У мене три.
Маша, що, піддаться тобі?
У Маші два.
Ну, зараз я піддамся, я не скажу, що це.
Щось невкусне, мені кажеться.
Вкус. Воно газоване. Це фанта?
У мене була фанта, ось.
Мені кажеться, боржомі.
У мене фанта була.
Ну, напробуй ти. У мене теж бала немає.
А де вона? А можна я теж попробую?
Номер 3, попробуйте, да.
Я теж попробую зараз.
Що ж воно таке?
Щось таке.
А, блін, все, я поняв, що це.
М'ятне щось.
Це не фанта. Це або спрайт, або 7-Up.
Seven Up, Seven Up.
7-Up, наверное, да?
Да, Seven Up.
Ну, коротше, є мені бал чи нема?
Давайте зарахуємо.
Давайте зарахуємо.
Тепер, да.
А Маші не зарахувала.
Ну, Маша не вгадала.
Ну, значить, ну все, Маша, ну таке життя, понімаєш? Ну що, мені 3, йому 3, тобі 2.
Ладно.
Нічого.
Сідай, тобі 2. Маша, пробуй номер 4, перша.
Давай четвертий, потім я попробую. Вот, це, наверное, щось. Я знаю, що це.
Кола!
Можна я попробую?
Кола?
Є. Ладно, не буду я казати.
А я знаю, що це, я говорити не буду.
Кола.
Це похоже на Кока-Колу. Можна сказати?
Ну дивись, тебе ще є. Що є аналог коли? Ну що аналог є коли?
Пепсі.
Да.
<laughs>
3 бали. Так, Кирил, давай я тепер. Та хватить пить вже.
Давай, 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 давай.
Потом будеш пити.
Пепсі. Да.
По-моєму, тут лимонад був. Мучницький.
Блін, якесь таке гірке терпке, як вроді цей.
Ні, я таке пробувати не буду.
Як вроді смак якогось грейпфрута.
Хочу.
Це Швепс?
Запить.
Так, в мене 4. Маші 3.
Тепер я.
Давай, ну.
Кока-кола.
Вгадав?
Я?
Конечно.
Так, номер 5. Так, у тебе 4, у Маші 3, у мене 4.
Можна сейчас я перший?
Давай, ти перший. Номер 5, да?
Да. Це боржомі.
Молодець.
Вгадав.
Маша, ти тепер.
Конечно, боржомі.
Вода.
Можна я попробую?
Есть вода, типа.
Яка вода?
Просте.
Проста вода з крана?
Газована вода.
То яка вода?
А, газована.
Ну, молодець. Правильно. В тебе є 4, в тебе 5. Це п'ятий ми номер, да, пробуємо? А Кирило це любить, любить оце попий.
Що там, папа?
Блін. Я щось не розпробував, що це взагалі.
Можна мені попробувати?
Подожди.
Можна мені теж? У мене теж. Спрайт.
Дайте.
Вкусно.
Я щось не можу поняти, що це.
Фанта.
Ні, у мене була фанта.
Фанта?
Оце в мене була фанта.
Тропическа.
Що вона якась не газована?
Де?
Фанта екзотик.
Стой.
Ну,
Фанта
А де?
екзотик.
екзотик. Ну, я не вгадав. У тебе 5, у мене з Машею по 4.
Газована вода? Оце зробила.
Так, тепер я, номер 6.
Мене чита?
Пробуємо.
Ну, для мене саме несмачна троїчка була. Ну, взагалі не смачна. Що, папа?
Це не Моршинська. Якийсь чи лимонад, чи щось таке.
Можна я спробую?
Лимонад, да? Да, спробуй.
Я угадаю, це апельсин персик.
Можна я теж? Можна мені теж спробувати?
Зараз спробуєш.
Дай.
Така мутиться.
Да, це апельсин персик.
Вкусно.
Смачно. А тепер ти, Маша, своє шосте пробуй.
Да.
У мене є бал, у мене 5.
У мене 5 теж. Мені страшно.
Тебе. А, у мене 4. Ні, у мене 5, да.
Що, не смачне?
Сок якийсь. Яблучний, дай запити.
Дай запити. А що,
Яблуко.
Да, яблучний?
яблучний сок треба запивати?
У мене скільки балів?
Дожилися, вже сок яблучний запиваємо. Ну це ж треба. Не плюнься, Марія.
Просто мені не дуже вкусно.
Тепер я.
Давай, у нас з Машею по 5 балів. Кирил, не відгадаєш. Так, я хочу, щоб він не відгадав. Це виіграє, виіграє у нас.
Подожди, сейчас.
З першого разу. Якщо не сказав з першого разу, значить програв.
Ну, щось напоминаю.
Напомина, напомина.
Можна подумати?
Думай. В тебе 10 секунд.
Не, подожди.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
3, 4, 5, 6,
Спрайт.
7, 8,
7, 8,
Ну все,
9,
9,
тоді не знаю.
10.
10.
А ну, Маша, пробуй номер 6.
Ну, не знаю, що це.
6.
Клас, поравнялись.
То есть вкусно, но вкусно.
Вкусно?
Ну так реально, я не знаю, що це. Це спрайт.
Ліптон!
Да, це Ліптон.
Можна мені засчитати?
Ні.
Та блін.
Ми ж домовилися, що що з першого разу.
Я забув, що це Ліптон.
Думаєш і кажеш. Ми завершаємо.
Останній раунд.
У нас в кожного по 5 балів. Давайте, що, тепер це рішаюче.
Сім, сім, сім.
Давайте, номер 7.
Я перший.
Ти перший, давай. Ну, Марія, ти будеш друга.
Так.
Подожди.
Тільки мама знає, що там. Марія вже хоче попробувати.
Спрайт.
Так, ну давай, Маша, тепер ти.
Воно щось не пробується так.
Це якесь молоко.
Це Актімелька.
Можна попробувати?
Ти що, тімельку підеш?
Да!
Ох, мама подставу зробила, тімелька.
6 у мене. У мене 6.
Да.
Можна в тебе попробувати?
Попробуй. Що у папи там? Папа, вкусно? Можна я спробую?
Можна я спробую?
Я щось воно мені таке знайоме. А я не знаю, що це таке взагалі. Щас, воно мені так знайоме.
Я знаю, що це. Можна 10 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Це то така якась темно-червона упаковка?
Ні, можна я скажу? Я знаю, що це. Моршинська лимонада мохіто. Нет?
А, блін. Щас, точно знаю, це
Мохіто. Мохіто.
Моджо.
У нас по 6 балів.
Може.
Мохіто Моджо. Так, а як ми далі?
6 балів.
Ну, у нас з усіх по 6 балів. Що будемо робити?
Не знаю.
Давайте придумаємо якийсь спільний челендж.
Спільний челендж? Ні, давайте не так.
Давай.
Давайте на камінь, ножниці, бумагу.
Давайте.
Тільки одразу викидаємо.
Да, я... Спочатку ви спорте.
Маша, ти сядь сюди. Щоб видно було. Давайте. На раз, два, три.
Суєфа.
Єфа.
Суєфа.
Маша, і що це? Ну нічия. Сразу по...
Суєфа.
Єфа.
Суєфа.
Кирил виграв. Це ж треба. Так, ну що, давай, обирай, який спільний челендж у нас буде.
Я хочу зробити таке відео, де ми будемо розпаковувати настольну гру.
Настольну гру, да?
Да.
Так, ну, ми зараз не будемо, напевно, казати, яку настольну гру ми придумаємо, да?
Да. Да.
Це буде для вас така якась таємниця, але найближчим часом ми знімемо.
Але ви побачите, яка буде гра.
Так, кому сподобався наш челендж, наше відео, ставте лайки і
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Лайки на канал.
да.
І всім пока.
Пока.
Всім пока!